До сімнадцятого липня включно в Україні буде дуже жарко, погода випробовуватиме спекою українців практично у всіх областях. Про це N V розповіла Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. У більшості областей нічна температура дев'ятнадцять-двадцять шість градусів, денна, сильна спека, в межах тридцять п'ять тридцять дев'ять, а у південних, більшості східних і центральних областей місцями надзвичайна спека, до сорока одного, окреслила експертка температурні перспективи найближчих днів. На заході країни хіба що трохи свіжіше, але все одно спекотно, двадцять дев'ять тридцять чотири, місцями до тридцяти шести градусів. З вісімнадцятого липня спека трохи ослабне, передусім на заході та півночі України, а також частково у центральних областях. Відбуватиметься певна перебудова синоптичних процесів, зміна повітряних потоків, з'явиться північна складова у повітрі, пояснює синоптикиня. Тож надійде трохи свіжості з північних широт. Та розраховувати на справжній подих прохолоди не варто. Просто на заході і півночі температурні позначки вдень з вісімнадцятого липня будуть в середньому тридцять, тобто десь двадцять сім двадцять дев'ять, а десь і тридцять два. А на півдні, наприклад, буде вже не сорок один, а десь тридцять п'ять градусів. Тобто, загалом все одно спекотна погода буде переважати і надалі, резюмує Птуха. З опадами скрутно. Короткочасні дощі хоч і прогнозуються місцями, особливо на заході і півночі, а також грози, та відчутної свіжості вони в собі не несуть, додає синоптикиня. Навіть навпаки, додаткова волога в атмосфері може посилювати відчуття задухи, попереджає вона. На наступних вихідних в Україні також переважно без опадів у більшості областей, як і на початку наступного тижня. Продовжить свій вплив поле підвищеного тиску практично на всій території Європи, тому поки що таких опадів, які б збили температуру до двадцяти п'яти, скажімо, не передбачається. Хіба що до тридцяти, але, на жаль, не нижче, попередила Птуха. У Києві до сімнадцятого липня включно також сильна спека, вдень тридцять п'ять тридцять сім градусів, вночі двадцять два двадцять чотири, часом можуть бути короткочасні грози у другій половині дня. вісімнадцятого липня, коли надходитиме трохи повітря з півночі, буде більше грозової активності, зазначає Птуха. Водночас повітря у ті дні навряд чи вже прогріватиметься до тридцяти п'яти, але тридцять тридцять два ще буде. З дев'ятнадцятого числа вдень лише до тридцяти. При цьому нічна температура нарешті також трохи знизиться, до дев'ятнадцять двадцять один, зауважує синоптикиня. Нинішня хвиля тепла спричинена глобальними змінами клімату, зазначає представниця Укргідрометцентру. Це не тільки, наприклад, в Європі зараз відбувається. В США також останніми днями фіксуються рекордні значення температури повітря, звертає увагу Птуха.
Наприклад, на західному узбережжі були зафіксовані абсолютні максимуми для тих регіонів. В Україні також ледь не щодня фіксуються рекорди для тієї чи іншої дати для певної місцевості. Та попри все, абсолютний температурний рекорд для України за всю історію спостережень офіційно все ще не побито. А йдеться про сорок два на метеостанції Луганськ дванадцятого серпня у дві тисячі десятому році.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!